Час новин на телеканалі Ер Те Бе, у студії Ірина Веселовська. Вітаю вас. Віднині воєдино зливаються століттями відірвані одна від одної частини України. Так було написано в документі, почути який дев'яносто п'ять років тому на Софійській площі у Києві могли усі небайдужі. Саме акт злуки Західноукраїнської та Української народних республік, незважаючи на усю його декларативність, став одним з найважливіших кроків у майбутньому проголошенні України як єдиної незалежної держави. Нині історичним подіям тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого присвячене державне свято, назване Днем Соборності та Свободи.
Попри сніжну погоду, о дев'ятій ранку біля пам'ятника загиблим за Україну людно. День Соборності та Свободи, кажуть люди, ігнорувати не можна.
Це свято для кожного українця, вважаю.
До пам'ятника представники влади, правоохоронці та військові підносять вінки. Кажуть, це шана усім, хто в різні часи поклав життя за українську державу.
Єдність держави – це понад усе. Сьогодні непрості часи. Непрості, тому що ми разом з вами проходимо ще один екзамен на державність.
Ще один захід до Дня Соборності та Свободи у Рівному – вшанування українських військових діячів на Дубенському кладовищі. Один із таких – генерал-хорунжий армії Української Народної Республіки Василь Тютюнник.
Коли відступали війська Української Народної армії через Рівне, Тютюнник саме тут захворів на тиф і уже просто в агонії з великою температурою віддавав останні накази, і у нього розірвав від розриву серця. Хворіючи тифом, він помер тут в Рівненському шпиталі.
Поряд із його могилою поховано і полковника армії Української Народної Республіки Костянтина Вротновського Сивошапку. Він був побратимом Василя Тютюнника і заповів поховати себе саме поруч із ним. Іван Марчук, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».
Голову Рівненської обласної державної адміністрації Василя Берташа нагородили орденом за заслуги першого ступеня. Цією державною нагородою президент України відзначив очільника Рівненщини з нагоди Дня Соборності та Свободи України, а також за значний особистий внесок у державне будівництво, соціально-економічний розвиток Рівненської області, багаторічну сумлінну працю та високий професіоналізм. Таким чином Василь Берташ став повним кавалером ордена за заслуги. Медичні працівники у деяких школах Рівного працюють на півставки, тому не можуть сповна забезпечити охорону здоров'я учнів. У ситуації, що склалася, володіти відповідними навиками повинні вчителі фізкультури, переконані в управлінні освіти, а тому влаштували спільно з Червоним Хрестом тренінг. Як усе було, бачив Роман Свирида.
Для вчителів фізичної культури та початкових класів проводять інструктаж із серцево-легеневої реанімації, надання допомоги при частковій і повній непрохідності дихальних шляхів, кровотечі, інсульті та епілептичному нападі. Ініціатори заходу розповідають, причина його проведення у тому, що шкільні медсестри не завжди можуть сповна забезпечити охорону здоров'я учнів.
Медсестра працює або на півставки, або е, навіть на дві школи. І коли станеться якась е, надзвичайна ситуація, навіть якщо дитина втратить свідомість, медсестри на місці може не бути, а хтось має вміти і знати, як правильно надати долікарську допомогу.
Упродовж останніх чотирьох років летальних випадків на уроках у школах Рівненщини не траплялося. Втім, від отримання травм чи втрати учнями свідомості вчителі не застраховані, а деякі з подібним вже стикалися.
Бувають такі випадки, буває, що діти втрачають свідомість і в нас на уроках, і в нашому місті, і в мене такі були випадки. Слава Богу, що медичний працівник був на місці, я знала, як надавати допомогу. Дитина мала вегетосудинну дистонію, дитина втратила свідомість, надали допомогу, все стало нормально.
Вчителям продемонстрували основні алгоритми дій у разі нещасних випадків під час уроків.
Непрямий масаж серця, штучну вентиляцію легень, як правильно накласти джгут, при кровотечі пов'язку, тиснучу.
Потому учасники заходу, а це півсотні педагогів міста, перейшли до практичних занять із манекенами.
Не дай Бог станеться якісь випадки, завжди треба мати холодне серце і тверезу голову. Всього знати не можна, і оскільки тут у нас спеціалісти, медики, вони все-таки знають набагато більше, тому що вони з тим стикаються дуже часто.
Досить часто трапляється на уроках фізкультури непередбачувані ситуації, коли дитина бігла, впала, отримала травму. Правильно надати медичну допомогу повинен вміти кваліфіковано також не тільки медик, а й вчитель фізичної культури.
Семінар-практикум із основ надання першої медичної допомоги для педагогів продовжиться і навесні. Загалом організатори заходу проведуть дванадцять годин занять. Роман Свирида, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».
Активісти Рівненського Євромайдану зранку середи заблокували машинами виїзди із території частини внутрішніх військ на вулиці Степана Бандери у Рівному. Свої дії вони пояснили тим, що у такий спосіб намагаються завадити відправці місцевих підрозділів на допомогу силовикам у Київ, де вкрай загострилося протистояння радикально налаштованих мітингувальників і міліцейських підрозділів. Натомість командири запевнили учасників акції, що наказів відправляти підрозділи до столиці не отримували, однак блокувальники вирішили не розходитися. Пряма мова далі.
До чергових в наметовому містечку е, прийшла мама одного з хлопців, які служать, і каже, що їх сьогодні будуть вивозити на Київ, що це таке. Ну, ми швидко зреагували, при, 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 приїхали сюди. Ну, зараз слідкуємо за тим, що тут відбувається.
Ніхто нікуди виїжджати не буде.
Чесне слово.
Слово офіцера.
Слово офіцера?
Так точно. Якщо б мали виїхати, вже б давно б виїхали. Це все планово у нас проводиться, шикування, кожен день розвод, кожен день все згідно розпорядку дня. А то, що ми тут построїлися, ми кожен день строїмося вісім годин тридцять хвилин.
Двоє людей втопилися у Басівкутському озері. Вчора тридцятип'ятирічний рівнянин зі своїм дворічним сином вийшов на прогулянку водоймою. Втім, тонка крига не витримала та проломилася. Подробиці трагедії дивіться у програмі «Телевізійна кримінальна служба» одразу після випуску новин. Орендна плата за земельні паї повинна зрости. У Корецькому районі з'являються ініціативні групи з числа мешканців сільських населених пунктів, які наполягають на перегляді ставки плати за землю. Позиція людей знайшла підтримку і у влади району. Приміром, голова Корецької райдержадміністрації Михайло Волинець вважає, що орендарі добровільно мали би переглянути умови укладених договорів, адже більшість із них уже діють до десяти років. При цьому закладена у них ставка мінімальна.
На сьогодні, якщо договір укладає районна адміністрація, наприклад, по невитребуваним паям, то ми менше ставки в п'ять відсотків не розглядаємо. Люди мають три на десять років, це знову ж таки їхні кошти, це знову ж таки відрахування до бюджету, тому ми створюємо такі ініціативні групи серед населення, які ініціюватимуть перед нашими орендарями перегляд з їхнього боку, бо це тільки може бути з їхньої доброї волі, переглянути договір договорів в сторону збільшення розрахунку для людей плати за землю.
До Пересопниці завітали народні колективи із заходу до сходу України. Вони співали колядки та щедрівки, водили коня, ходили хресною ходою по селу. Їх об'єднав слов'янський фестиваль «Коляда». Його в культурно-археологічному центрі Пересопниця влаштовують третій рік поспіль.
Гілочка ялини в руках учасниці фольклорно-аматорського колективу «Приданки» символізує різдвяні свята. Гурт з волинського села Гута Боровенська привіз до Пересопниці на слов'янський фестиваль «Коляда» стародавні народні обряди.
Нас, коли, коли ходять щедрувати, перебираються, перебранці. От у нас буде і ведмідь, і півень, і коза, і маланка, і, і кінь, я казала, і, і, ну, і що можна, те ми зробили.
Разом з іншими учасниками фестивалю колектив проходиться селом урочистою хресною ходою. Попереду береза із зіркою, далі різнобарвна юрба у вертепних та етнічних костюмах.
Ми взяли цю назву тому, ну воно трошки, можливо, недобре звучить, що від слова «преданий є». Значить, ми віддані отим колишнім звичаям і обрядам. Ми вишуковуємо оцей одяг, що на нас. Воно побільш як по сто років має своє коріння.
І тому ми так віддані справі минувшини.
Фольклорні колективи беруть участь у святковій водохрещенській службі. Цьогорічне дійство у Пересопниці зібрало десять гуртів. Приїхали колядувати і студенти, і літні люди, котрі пам'ятають давні звичаї. Богослужіння завершується освяченням води у місцевій водоймі. У ньому беруть участь як жителі Пересопниці, так і фольклорні колективи. Коляду в Пересопниці проводять третій рік поспіль. Протягом двох днів тут виступають не лише колядники-аматори, а й сценічні колективи.
Вчора був перегляд у музеї Пересопницької Євангелія, був просто перегляд, де брали інші ще колективи. Із Зори, з Клеванської музичної школи. Сьогодні і Кобзар, був лірник, Андрій Лящук.
Вперше фестивалю вдалося об'єднати східну, центральну та західну Україну. Скажімо, ансамбль із Луганська презентував колядки та щедрівки донських козаків.
Мы очень давно дружим с коллективом «Горына», вот ансамблем. И вчера буквально вот встречались, пели друг другу э, колядки, колядовали. Вот. И вот они говорят, что у вас совершенно вот отличается распев. Ну, совершенно у нас, конечно, разные. Э, Во-первых, э, язык уже украинский, да, у нас больше русскоязычные.
На думку чиновників, такий захід напередодні Дня Соборності став дійсно символічним.
Те, що в цьому році, от, на відміну від попередніх, в коляді брали участь не тільки колективи Західної України, а й Сходу. Ну, як на мене, це дуже правильно, дуже справедливо. Наш президент постійно наголошує на тому, що мають бути об'єднавчі для Західної і Східної України культурологічні заходи.
Тепер організатори фестивалю хочуть показати українські звичаї всьому світові. Вони відзняли заходи на відео та планують змонтувати документальний фільм. Володимир Струс, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».
Вистава «Суперники» Рівненського обласного драмтеатру святкує десятирічний ювілей. Постановку за твором білоруського драматурга створив директор та художній керівник нашого театру Володимир Петрів. Народну трагедію ставили більше ста тридцяти разів.
Саме з ролі Домни Юлія Крет розпочала свою акторську кар'єру на сцені Рівненського облмуздрамтеатру. Десять років тому вона була ще зовсім юною та недосвідченою актрисою. Каже, тепер ту ж сільську дівчину вона грає зовсім інакше.
Чи змінилась вона за ці десять років? Змінилась, вважаю, дуже. Тому що, ну, за десять років, звичайно, що я отримала яких, якісь, можливо, там великий, невеликий, але багаж знань всієї професії, сцени. Дуже багато чого в житті відбувалося у мене подій таких, що я стала вже матір'ю, мамою, вже зовсім сприйняття інше.
Життя її героїні перевертається з ніг на голову, коли в село входять німецькі війська. Дівчина закохується в гітлерівського офіцера, і такі стосунки не мають шансу закінчитися щасливо.
А коли хандра і на серці пусто, тоді пістую Ніцше і смакую Заратустру, знайомі?
Я чула, але не читала.
Я виходжу зараз у цій, цій виставі. Я не слухаю там про Сталіна говорять, про Гітлера. Це просто слова. А, а йде. От людська доля, ви розумієте, закинула її війна. І вони зустрілися. Якби дійсно ця не, от не ця війна, не відбулося б цього кохання міцного, крепкого.
П'єсу «Суперники» написав білоруський драматург Микола Манохін. Вона припала до вподоби Володимиру Петріву, і разом з художником-постановником Аллою Локтіоновою він відкинув зайві моменти і створив динамічну та сучасну постановку. За ці десять років актори виходили на сцену вже понад сто тридцять разів з постійними аншлагами.
За моєї пам'яті така єдина вистава, на яку на поклон режисера викликали дуже багато разів. Здається, там більше п'ятдесяти раз ви виходили кожен раз режисера, режисера. Це було приємно.
Протягом десяти років автори експериментували з виставою, залучали собаку, імпровізували на сцені та змінювали акторський склад. Найбільшою втратою стала смерть виконавця однієї з головних ролей Володимира Сніжного. Видатний актор покинув нас півтора роки тому.
Коли <clears throat> Георгій Іванович виходив на, на сцену у тій ролі, ми це робили наглядачі, ми згадували про Володимира Адольфовича і показували відео з його на великий екран з його участю у цій виставі.
Виставу переглянули глядачі Дніпропетровська, Полтави, Кіровограда, Луцька, Львова та багатьох інших міст. На фестивалі в Івано-Франківську народна артистка України Ніна Ніколаєва отримала відзнаку за кращу жіночу роль. У неї своє пояснення такого успіху вистави.
Одна справа, коли ти дивишся те, що наживо показують, і інша справа, коли показують те, що було вчора або позавчора. Там теж рухаються люди, там все відбуваються якісь події. Але оце відчуття наживо, воно, воно створює якийсь абсолютно м- інший психологічний настрій. Так от я вважаю, що актори завжди в цій виставі працюють наживо.
Ще раз побачити суперників рівненські театрали зможуть рівно через десять років після прем'єри, у неділю двадцять шостого січня о дев'ятнадцятій годині. Володимир Струс, Дмитро Сидор, інформаційна програма «День».
Без переможців та переможених під таким девізом пройшов другий фестиваль регбі у дитячо-юнацькій спортшколі номер чотири обласного центру. Участь у заході взяли юні спортсмени віком від десяти до шістнадцяти років, а також гравці регбійного клубу «Рівне». Детальніше про це у сюжеті Романа Свириди.
Участь у фестивалі регбі цьогоріч взяло більше сотні юних спортсменів, що займаються цим видом спорту у загальноосвітніх та спортивних школах Рівного і області. За словами організаторів свята, головна його ідея – не змагання, а популяризація спорту.
Тут присутні е, школи, школа номер чотири, номер е, двадцять один, е, дев'ятнадцята, восьма, тринадцята, одинадцята школа та Е, при- е, інтернат з е, Олександрії.
Діти беруть участь у конкурсах та показових матчах, грають у регбі як хлопці, так і дівчата.
Найбільше подобається сама гра, те, що, те, що це сама біль, гра, все, те, що страх цей що твої жили наповняє. І те, коли ти заносиш м'яч.
Мені подобається ця гра. Е, ну, весела дуже.
Усі учасники фестивалю грають у безконтактне регбі. Замість захватів гравці намагаються зірвати із суперника спеціальні пов'язки.
Дорослі будуть грати в тач регбі, менші грають в так регбі. Так регбі – це е, гра, е, в яку грають з такими пов'язками, е, е, які проходять повз стегна. І е, завдання зірвати цю пов'язку – це е, значить, що тобі зробили захват і тобі потрібно зупинитися.
Такі фестивалі в ігровому ритмі допомагають підтримувати зв'язок поколінь і налагоджувати співпрацю між різними школами регбі, запевняють тренери.
Старші приходять, допомагають дітям, діти дивляться на старших, тягнуться за ними. Тобто, ну, така взаємна, тобто, ну, єднає всіх.
Роман Свирида, Сергій Савта, інформаційна програма «День».
Славія – новий чемпіон Рівного з футзалу. Це звання команда виборола достроково за два тури до завершення змагань. Втім, навіть здобувши золоті нагороди, футболісти Славії продовжили переможну серію. У заключних турах чемпіонату команда Горислава Литвинчука обіграла «Горизонт» три два та ДЮСШ Верес одинадцять один. Фрагменти цієї гри на ваших екранах. Інші призери чемпіонату стануть відомі у суботу, а вже у вівторок Славія та Рівнегаз розіграють суперкубок Рівного з футзалу. ер те бе ер ве ю а, адреса сайту телеканалу ер те бе, там ви зможете переглянути сюжети цього випуску. Я ж прощаюсь з вами до завтра. Будьте мужніми. До зустрічі.